Вітаю, я Нетті. За останні кілька місяців практично більшість моїх улюблених артистів щось та й випускали. Але у мене все то не було часу, то не було сили, то ще щось, тому реакції я не знімала на це. Але сьогодні виняткова нагода, оскільки сьогодні камбек в EXO. І багато років вже пройшло відтоді, коли вони останній раз випускали практично в повному складі щось новеньке, тому мені дуже цікаво подивитися. Я дуже довго чекала на їхній камбек, тому давайте подивимося, що ж вони там назнімали. Кліп називається «Cream Soda», до речі. Там вона і була. Напевно. Воу, яка вона класна така шуба рожева. Взагалі класні аутфіти. Так, це в нас вечірка. Сехун в леопардовому піджаку. Точніше, тигровому. Багато хто казав, що це має бути мікс Ko Ko Bop і Love Shot. Але наразі я не чую там взагалі подібності до тих пісень. Така тональність висока в приспіві. Мені подобається кольористика кліпу. Чаньйоль! Зарядка для шиї. Окей, пісня мені подобається. Кліп наразі теж, в принципі. О! А, я думала, тут хтось з мемберів за ручки тримається.
Це автомийка. Дуже романтично. Що вони таке синє там п'ють? Цікаво. Ні, ну кліп дуже стильний. Там на годиннику пише EXO Cream Soda. О, нічого собі, Сехун співає. Вишенька. О, це феєрверки в формі логотипу цього альбому. Класно, класно. Це прозвучало дуже фальшиво. Але насправді класно. Отож, камбек EXO тут. З чим всіх і вітаю. Ері, і EXO, і усіх причетних. Якщо ви чуєте звук, то це кондиціонер, який я відключити не можу, бо він працює по годиннику, тому вибачайте. Стосовно кліпу, то вже протягом реакції я сказала, що він мені сподобався, сподобалась кольористика, і по темі він, здається, власне, і підходить до самої пісні. Там якась типу алкогольна вечірка <laughs> чи щось таке, з того, що я зрозуміла. Також мені сподобалися образи хлопців, такі досить ретро, гламурно, ексівський стиль, я би сказала, особливо шуба Бекхьона. Шикарно, просто шикарно. Але якщо захотіти придертися, то можна придертися до того, що стандартно для ес ем у них кліпи всі в коробках, замкнутий простір. Але, в принципі, в кліпах EXO це ніколи не заважає. Стосовно альбому, він називається Exist. Це вже не перший альбом EXO, в назві якого є, власне, це X. Продовжуємо традицію. В цьому альбомі дев'ять пісень. Вже я встигла його послухати до зйомки цієї реакції. Перед виходом альбому було випущено два сингли Let Me In і Hear Me Out. Ці пісні досить різні по вайбу, по звучанню, але мені що одна, що друга сподобалась. Hear Me Out, вона більше така вайбова, легенька, ритмічна, а Let Me In така більш драматична. Власне, і по назві можна зрозуміти. І ці пісні мені сподобались насправді. Я вже настільки скучила за музикою EXO, що зразу мені просто зайшли з ходу. Стосовно інших всіх пісень, то титулку Cream Soda мені треба буде ще послухати, бо поки я дивилась кліп, то дуже там в пісню не вслухалася. Але з того, що я почула, то мені загалом сподобалось. З інших пісень в цьому альбомі поки що моїми фаворитами є Cinderella та No Makeup.
I love you with no makeup on. 꾸밈 없는 모습까지 beautiful.
Ці пісні мені найбільше запам'яталися.
가득 찬 내 맘이 What's going on?
Якщо оцінювати цей альбом, то я поставила би йому вісім з половиною дев'ять балів з десяти, бо він, звичайно, що не найкращий в дискографії EXO, але такий досить впевнено хороший альбом. Загалом, я би сказала, що атмосфера в цьому альбомі така досить спокійна, тягуча, там багато ар енд бі, багато вокалу. Власне, це ж EXO, як без вокалу. І, як на мене, цей альбом якраз дуже заходить саме в цю пору літом, тому камбеком я задоволена загалом, недаремно ми стільки часу чекали. Напишіть в коментарях, якщо вже цей альбом слухали, як вам, які ваші улюблені пісні і що ви взагалі про це все думаєте. І на цьому все. Дякую за перегляд. Можете підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що все обов'язково буде добре.